Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу. Сила проти болю.
І з нами зараз на зв'язку Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Жане, вітаємо. Ми продовжуємо висловлювати слова підтримки нашій спортсменці, фехтувальниці Ользі Харлан, але мусимо говорити про цей цинізм і ганьбу європейських спортивних чиновників. Як, як це подолати?
Вітаю. Як подолати, ви знаєте, там справа в тому, що з самого початку, наскільки мені видається ця ситуація, це була спланована провокація представників Росії, які входять до або впливають на цю організацію, тому що ми, якщо проаналізуємо, і Ольга Харлан в першій, в першому бої своїм, своїм якби сходиться з представницею так званої нейтральної країни, а всі ми розуміємо, що це представниця Росії. І напередодні повинен був фехтувати Ігор Рейзлін, який теж в першій своїй сутичці сходиться з представником нейтральної країни, так званої. Тому ми розуміємо, що це <clears throat> організатори спеціально зробили для того, щоб, я не знаю, які вони цілі переслідували. Я думаю, що ці цілі вони зіграли злий жарт з ними, тому що зараз весь світ дізнався, що таке Федерація фехтування світова, і я думаю, що багато хейту в сторону цієї федерації наразі йде з усіх, усіх кутків нашої планети. Але тим не менш, я знаю, що Ольга комунікувала з вищим керівництвом цієї організації з приводу того, що навіть якщо воно вийде на доріжку, то вона не буде потискати руку. І їй, ну, їй дали згоду на це, але ми бачимо, що спочатку наче їй зарахували перемогу, але потім вже під час вже її приготування до другого бою до неї підійшли і сказали, що або вона, або вони її знімають, або вона все ж таки буде тиснути руку представниці країни-терориста. І я думаю, що все ж таки російський вплив суттєвий. Було зазначено, що хто очолював до останнього часу цю федерацію, і я думаю, що все ж таки вплив залишається представників Росії на неї. Вони якби про, <clears throat> продавили подібне рішення не, в, не на користь нашої спортсменки. Але як що з цим робити, ну точно треба на рівні наразі федерацій національних пропрацьовувати, тому що у нас,
Ми знаємо, Жане, ми знаємо, що комітет з питань молоді і спорту написав заяву, в якій є, власне, вимоги до Міжнародної федерації фехтування. Можете нам сказати, про що саме йдеться в цій заяві?
Ви знаєте, я читав цю заяву, але подібні організації, вони не сприймають політичні заяви таких інстанцій, як комітет, як навіть, навіть інколи як Міністерство спорту. Тобто через те, що вони сприймають федерацію як автономну інстанцію, яка повинна комунікувати з тією чи іншою міжнародною федерацією. І, звісно, що ми підтримуємо Ольгу, і ми вбачаємо в цьому і провокацію, і е, якби некоректне відношення до е, спортсменки, до українки. Ви знаєте, що е, <clears throat> Ольги колега, коли вони вигравали в дві тисячі восьмому році, Олена Хамрова, е, вона втратила, вона теж з Миколаєва, вона втратила батька від удару російської ракети. І, звісно, що жоден спортсмен України, він не погодиться потискати руку представникам цієї країни-терориста. І е, зараз треба пропрацьовувати це питання на рівні всіх федерацій міжнародних, для того, щоб якщо ми вже е, виступаємо на міжнародному, на міжнародній арені, для того, щоб Росія не могла нам вчиняти подібні провокації і потім наших спортсменів знімати на ровному місці з, зі змагань, не даючи їм, по суті, ніякої можливості відібратися до Олімпійських ігор в Парижі. Тому що Оля, по суті, зараз втратила шанс представити нашу країну на Олімпіаді в Парижі через те, що її зняли. І в неї зараз буде, ну, мінімальні шанси відібратися до Олімпіади, розумієте? А вона цього прагнула, цього йшла і дуже хотіла все ж таки, я так розумію, поставити жирну точку в своїй кар'єрі, в визначній і видатній кар'єрі саме на Олімпійських іграх в Парижі в двадцять четвертому році.
Жане, а куди можна апелювати? Чи це рішення вже не може бути переглянуте?
Дивіться, наразі яка ситуація? Тобто, звісно, що е, до індивідуального е, турніру її ніхто не поверне, тому що він вже закінчився. Тут фішка в тому, що немає часу е, розглядати подібні рішення довго, тому що турнір триває один день і вже визначена переможниця. Звісно, ніхто назад цю історію відка- відкачувати не буде. Але е, цинізм полягає в тому, що її наразі відсторонили на шістдесят днів від участі в змаганнях міжнародного е, рівня. І звісно, що через кілька днів в них, у дівчат, українок, е, починається турнір командний, де взагалі не представлені представники з Росії, тому що вони не представлені в командних видах спорту наразі. І а Ольга є лідером цієї команди, і, звісно, без її наявності Показати гарний результат, ну це можливо, але це буде складніше. І для неї хоча б вибороти можливість для того, щоб вона могла представити нашу країну безпосередньо на командному турнірі, це було дуже непогано. Наша федерація, вона подала апеляцію з приводу рішення. Я знаю, що пан Вадим Гуцайт, який є президентом Національного олімпійського комітету і міністром спорту, він хоче, він входить до виконавчого органу Міжнародної федерації фехтування. Я думаю, що спільними зусиллями вони повинні зробити все для того, щоб Оля мала змогу виступити на командному турнірі, тому що ну це буде ганебний прецедент, коли за свою громадянську позицію, за позицію людини, яка, яка відстоює честь України, яку вбиває кожен день Російська Федерація, вона не потисла руку, і за це вона, по суті, відплачується своєю кар'єрою і можливістю представити нашу країну на Олімпійських іграх в, в Парижі. Тому я думаю, що е, повинна бути зроблена вся необхідна робота для того, щоб відстояти її на рівні цієї федерації. Повинна бути зроблена вся необхідна робота для того, щоб відстояти її на рівні цієї федерації.
Дякуємо, що пояснили. Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.